Випробування лідером у межах десятого туру футзальної екстраліги в Івано-Франківську місцевий «Ураган» приймав столичну «Аврору». Попри те, що після нічиєї в першому турі з «Хітом» столична команда більше не втрачала очок, було сподівання на те, що дракони зможуть нав'язати боротьбу, адже в рідних стінах підопічні Юрія Іванишина взяли максимум очок. І вже на початку зустрічі суперники обмінялися голами. На влучний удар аврорівця Сагайдаченка швидко відповів Приходько, який забив досить курйозний м'яч після помилки капітана гостей Басалова. Гравець «Аврори» планував виносити м'яч, але влучив у ногу опонента настільки сильно, що Совенко не зміг зреагувати. Надалі кияни показали клас і забили три м'ячі, на що аргументів ураганівців, на жаль, не знайшлося. Щоправда, дубль міг оформити і Приходько, але після його удару м'яч влучив у стійку, тож інтригу відродити не вдалося.
Пропустили небезпечні контратаки, хоча цього і найбільше очікували від цього суперника, де вони найбільш небезпечні своїми контратаками, стандартами. Але десь, напевно, втрата концентрації і брак досвіду саме в таких матчах з таким майстерним суперником далася в знаки.
Наприкінці ураганівці пішли ва-банк із п'ятим польовим, але «Аврора» організовано відзахищалася та продовжила свою переможну ходу.
Розуміємо, що нам ще слід багато зробити роботи для того, щоб і витягувати такі матчі, бо, як ви бачили, ми і в першому таймі могли створити три два, і в другому таймі було дві штанги, якщо не помиляюся, якщо так зразу по гарячих слідах, де ми могли повернутися в гру. Але станом на зараз, ну, приймаємо цей результат, і нам потрібно ще багато докласти зусиль для того, щоб витягувати такі матчі.
У наступному одинадцятому турі «Ураган» зіграє на виїзді проти «Сокола». Гру у Хмельницькому заплановано на неділю дванадцятого січня, початок о дванадцятій годині. Щодо інших матчів десятого туру Екстраліги, то два поєдинки були зіграні ще у грудні минулого року, тож четвертого-п'ятого січня за календарем у чемпіонаті України відбулися чотири заплановані зустрічі. У Дніпрі долю матчу між Атлетік футзалом та Енергією вирішив лише один забитий м'яч у виконанні львів'ян на тридцять п'ятій хвилині. Натомість чинний чемпіон Хіт вдома просто знищив Ем Ес Ка Харків, забивши у ворота гостей аж чотирнадцять сухих м'ячів. А завершив програму туру недільний матч у Рівному, де місцевий «Кардинал» зазнав другої домашньої поразки в цьому сезоні, поступивши Сухій Балці один два. Минулого вікенду відбулися матчі шостого туру чемпіонату Івано-Франківщини з футзалу. Зокрема, у Королівці дублери «Урагану» зустрічалися з коломийським «Стефайно» і поступилися з рахунком два чотири.
Натомість продовжила свою переможну ходу в першості Фурнітура, яка без особливих проблем переграла Вовків два шість. Ще в одній зустрічі у Ямницькому дербі Рибак Галія на виїзді був сильніший за Вихор один чотири і зберіг за собою другу сходинку в турнірній таблиці. Далі у чемпіонаті Фурнітура восьмого січня зіграє перенесену гру четвертого туру проти Урагану два ка еф ве. А у найближчому сьомому турі Вовки одинадцятого січня прийматимуть Вихор, а дванадцятого січня дублери Урагану знову будуть у грі, цього разу приймаючи Рибак Галію. Завершить програму туру коломийське дербі між Фурнітурою та Стефайно п'ятнадцятого січня. Дві жіночі баскетбольні команди з Івано-Франківська дізналися суперниць по Кубку України. Господарями першого кубкового етапу стануть Франківськ Прикарпаття та Вінниця Медуніверситет, які потрапили до різних груп. Сліпим жеребкуванням двадцять сьомого грудня команди були розділені на дві групи. Отже, до Івано-Франківська на побачення з першою командою завітають Інваспорт Дніпро, Інтерхім Одеса та Київбаскет. До групи, яку прийматиме Вінниця, також потрапили Рівне та Франківськ ПНУ ДЮСШ два. Відповідно до регламенту, команди зіграють в двох групах за коловою системою в одне коло. Матчі першого етапу пройдуть з двадцять четвертого по двадцять шосте січня.
Кубок України – це завжди цікаво. Цього року завдяки підтримки Федерації баскетболу відновлено ігри Кубка України. В цих змаганнях візьмуть участь дві команди нашого баскетбольного клубу «Франківськ-Прикарпаття». Перша команда основна в Івано-Франківську прийматиме таких своїх прямих конкурентів. Це команда Одеси, також команда «Київбаскет», четверта команда «Дніпро». Буде цікаво. З цієї четвірки дві команди отримують право прийняти участь в фіналі. Тому я думаю, що сила суперників рівна, в кожної команди є шанси пробитися, тим більше це кубок. Але надіємося на підтримку наших глядачів, наших болівальників, які прийдуть в зал, підтримують команду. І надіємося побачити у фіналі команду баскетбольного клубу «Франківськ-Прикарпаття». Тому що дівчата, вони зараз такими двохразовими тренуваннями, не, не, не дивлячись на свята, на що, вони ведуть інтенсивну підготовку і вони е, зараз, я рахую, готові, готові боротися за найвищі нагороди.
І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Регулярний чемпіонат чоловічої баскетбольної суперліги «Фавбет» після паузи на Різдво та Новий рік відновиться матчами в Івано-Франківську та Дніпрі. Зокрема, в обласному центрі Прикарпаття дев'ятого та десятого січня зіграють Київбаскет, Рівне, Старий Луцьк та Прикарпаття-Говерла. Господарі проведуть свої поєдинки з рівнянами та волинянами. Обидві зустрічі відбудуться в манежі коледжу фізичного виховання о вісімнадцятій годині. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.